Перше, те, що ми побачили той стан, в якому заклад залишили так звані попередня влада, те, що російський університет, в принципі, ну, не був, скажімо так, налаштований на те, щоб працювати, що створювати, лише мародерити, виносити техніку.
Перша проректорка Херсонського аграрно-економічного університету Вікторія Грановська ділиться враженнями після побаченого за тиждень після звільнення правого берега Херсона від російської окупації.
У нас є така спеціальність готельно-ресторанна справа, де на фоні того, що із відсутністю там комп'ютерної техніки повиносили тарілки, повиносили побутову техніку, яка забезпечує цю спеціальність, там чайники, блендери, міксери, морожені, шоколадні фонтани.
Відео того, в якому стані лишились приміщення університету після перебування там російських військових, зняв ректор Юрій Кирилов.
Це рашистська напис, ми його замінимо дуже швидко. Тут українська була символіка, да, прапор, герб, це вони все здирали тут щось незрозуміло. Так, всіх цікавлять, що ж наші риби, наш на другий поверх, наш акваріум на 6 тисяч літрів. Він такий єдиний у нас на Херсонщині. Цей напис вони не зняли. Ну, друзі, хочу вас розчарувати. Риб, на жаль, немає. Павло Сергійович розпочав роботи по відновленню, очищенню нашого акваріального комплексу.
Збитки рахують досі. Російські військові викрали майно університету, а нині щодня обстрілюють місто, каже Вікторія Грановська.
Університет займає доволі велику територію в районі, в якому ми знаходимось, то нарахували близько 70 влучань. Тобто це і пошкоджені і дахи, і понад 150 вікон, і вікна в гуртожитках, і інфраструктурні об'єкти, тобто у нас там і лабораторні комплекси, насосні станції.
Це ЗІЛ наш і мусорка, мусоровоз залишились. Газелі, пазіки, лази. Все вантажили, кажуть тут свідки, вантажили, вивозили ці орки, це рашистське керівництво фейкового університету.
Важко дивитись на це все, коли ти там пропрацювала стільки, коли ти там пропрацювала, пронавчалась 6 років. Тобто ми працювали в самому дендропарку безпосередньо, тобто ми за ним доглядали, ми туди висаджували нові квіти, нові рослини, ми створювали альпійські горки. А зараз приїжджаєш туди, дивишся, Ну, зовсім не ті враження. Просто бачила декількох колег, я їх обнімала і просто плакати хотілося.
Правий берег Херсона українські військові звільнили 11 листопада. Так херсонці вітали їх після 8 місяців життя в окупації.
Спасибо вам за визволення, спасибо вам за все.
У Кропивницькому Херсонський університет дислокується впродовж 8 місяців, працюють у вільних приміщеннях аграрного коледжу. Вікторія Грановська говорить, тут звикли, але хочеться додому. Планують повернутись, коли в Херсоні буде безпечно. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.